Ну і одягає зараз, бачу, маніжку того польового е, Петрик. Зараз атакує нас Любарт. Кос прориває, тут рятується команду Костуров по ходу цього е, турніру. Перехоплює зараз м'яч Пасічник. Дає пас він одразу на Воробея. Воробей! Воробей прориває, забиває зараз Воробей! І рахунок стає у нас один нуль на користь Любарта на шостій хвилині. Два Тимофія зараз розіграла цю комбінацію. І зараз простріл на п'ятачок. Тут на Воробея був простріл, але читається просто гравці Ізмаїла. Любков. Любков бігає зараз Бурлаку, Любков на ударній позиції пробиває, Любков зараз і забиває зараз Любков, рахунок стає два нуль. Шикарне зараз рішення. Підплаштував свій м'яч під праву ногу і пробив зрештою Любков. Тим часом у нас е, атакує вже у відповідь Ізмаїл, пробиває в Шевцов, але не забиває якраз Ізмаїлу, якщо він хоче виграти цю гру, то треба поспішати. Бурлака, Усенко, Олександр е, та е, Шевцов пробиває зараз, е, Любко поперечно рятує ворота Костура, і зараз добивання і того ж таки Любкова! І Любков зараз дубль оформлює, трохи дезорієнтувався зараз е, у цій ситуації Костуров. Не зміг потрапити Петрик Шевцов, але на цьому у нас лунає фінальна сирена, отже Любарт фінішує першим. Відповідно, Ізмаїл другим. Ці команди завтра гратимуть між собою у фіналі. Ну а сьогодні Любарт виграє за рахунком три нуль.